Чому ваш застосунок можуть заблокувати і як цього уникнути? Блокування відбувається не тільки через баги чи погані відгуки. Часто причини юридичні: відсутні обов'язкові документи, неправильно зібрані персональні дані, використаний чужий контент або додаток порушує обмеження в певних країнах. Умови різняться залежно від платформи та регіону. Наприклад, в ЄС діють суворі правила GDPR, у США – власні закони про захист даних і контент. В будь-якій країні навіть можуть бути необхідні додаткові ліцензії для певних функцій. Якщо не врахувати ці нюанси на етапі запуску, додаток можуть навіть не опублікувати. І головне, іноді блокування тягне за собою не лише втрату користувачів, а й видалення вашого акаунту розробника або фінансові санкції. Відновити його потім складно, а іноді й неможливо. Щоб уникнути цього, перед публікацією варто скористатись юридичним супроводом для його публікації. У DS Solutions ми перевіряємо документи, відповідність правилам платформ і законодавству цільових країн. Це дозволяє запуститись з першого разу та без ризику зникнути з маркетплейсів.